<clears throat> Є декілька звернень громадян. Тільки я хотів би одразу попередити депутатів, бо на декількох сесіях раніше казали про те, що округ свій, не свій, там, чи в такому плані, що звертаються люди до мене не тільки з того округу, де я обрався депутатом. От, тому <clears throat> хочу зачитати їх усі. Ну, по-перше, це стосується Ракітного. Тут звернення мешканців мікрорайону Ракітний з приводу. До мене, як до депутата Прилуцької міської ради, звернулися мешканці мікрорайону Ракітний з проханням припинити роботу КХП-1 в зв'язку з тим, що його функціонування несе шкоду здоров'ю дітей, а саме відходи з кукурудзи летять на подвір'я будинків, де ними дихають діти. Це призводить до кашлю та бронхіальних захворювань. Прошу посприяти позитивному рішенню питання. Тут є лист їхній і декілька підписів, які безпосередньо проживають на Ракітному. Там вони, на жаль, вони проживають біля КХП Дмитренка, Батьківщина, але ж в Батьківщині кукурудзою не займаються на сьогоднішній день. Займаються КХП-1. І ця проблема існує. Я знаю, що це питання вже воно довго вирішується чи не вирішується, не знаю, але я не можу не відреагувати, тому, бо принесли. От. Ще одне звернення до мене. <clears throat> Ну, я думаю, мабуть, це звернення було як до батька дітей, які ходять в п'яту школу. До мене, до депутата Прилуцької міської ради, звернулися педагогічний колектив та батьківська громадськість Прилуцької гімназії номер 5 з проханням під час формування бюджету міста Прилуки на 17 рік ініціювати вирішення проблемних для гімназії питань. Завершення заміни вікон на сучасні енергозберігаючі, облаштування відмостки навколо основного приміщення гімназії, ремонт асфальтового покриття на спортивному майданчику та всій території, облаштування паркувального майданчика по вулиці Вокзальній поблизу гімназії номер 5. Ну, з приводу паркувального майданчика тут питання вже піднімалося, колись Євген Миколаївич про це казав, де і я також, бо зранку там дійсно, ну, не те, що дітей висадити, там проїхати неможливо, бо о 8 ранку там пробка, можна так сказати. Там дійсно немає можливості. Можливо, я це пов'язую, можливо, навіть із тим, що закрита вулиця Коптєва, бо весь рух транспорту йде по одній вулиці. Тобто, ну, я так розумію, що це одна із таких проблем. Я також додаю, бо я знаю, що розіслали вже нам пропозиції по бюджету на наступний рік. Я б хотів би, щоб також включили, можливо. Да. І <clears throat> стосовно того, що сказали, що йде місячник по прибиранню території міста, також люди звертаються, які проживають біля так званого автовокзалу, да, там, де люди на маршрутки сідають і їдуть там, чи на Київ, чи ще кудись. Там поруч стоять баки сміттєві, і біля них вже більше тижня лежить гора сміття. Їх там не прибирають. Я не знаю, з якої причини це відбувається, але гора сміття там лежить. І вона вже щонайменше тиждень. До мене коли звернулися, я також звернув увагу, бо я туди кожного ранку йду на роботу і помітив, що дійсно ця купа лежить, її ніхто не прибирає. Це перше. Друге, люди звернулися, казали, що начебто вони вже коли звертались до вас з проханням посприяти вирішенню питання біля 40-го магазину, це тротуару. І він там повністю знівечений, машини під'їжджають прямо до цієї площадки, яку вони зробили там для пішоходів, начебто. І, ну, калюжа то само собою, там взагалі дороги немає. <clears throat> І машини стають таким чином, що тротуар закінчується якраз на 40-му магазині і приходиться якось обходити машини повз незрозуміло кудою. Тобто оце таке питання. І третє питання, воно вже наболіло, бо не одного разу вже воно озвучилось тут, це все ж таки питання освітлення вулиці Пирятинської. Особливо зараз, в даний час, коли день став дуже коротким, а ніч довгою, і зараз дуже великий рух багатовантажного транспорту, бо вони вдень не їдуть взагалі, а вночі, там такі ввечері відбувається, просто я був зупинився і побачив, скільки там іде рух, світла немає, велосипедисти їдуть, там все, там, я не знаю, що може бути. Дякую за увагу.